Енергетичний код і значення числа шість. Число шість – це енергія гармонії, любові, турботи та служіння іншим. Воно символізує домашнє вогнище, глибоку емпатію та безумовне прийняття. Це число батьківської енергії, здатності підтримувати, зцілювати та створювати середовище любові навколо себе. Шістка пов'язана з серцем. Це енергія глибокої прив'язаності, бажання допомогти, полегшити біль іншого, створити простір тепла і безпеки. Це число домівки, шлюбу, відповідальності за близьких. Воно нагадує про важливість сімейних зв'язків і збереження духовного тепла у стосунках. Енергія шістки часто приходить у життя цілителів, терапевтів, учителів і тих, хто має природне покликання служити людям. Шістка вчить гармонізувати матеріальне та духовне, не впадати в крайнощі, ні в самопожертву, ні в егоїзм. Число шість – це заклик не забувати про серце в усіх рішеннях. Воно просить тебе жити з любов'ю, бути лагідним не лише до інших, а і до себе. Це число приходить, коли настав час пробудити внутрішню доброту, відчути потреби душі, а не лише тіла. Коли ти зустрічаєш шістку, це ніжний дотик Всесвіту, який нагадує: твоя сила у доброті, твоя місія у любові. Дзеркальні числа шістки. нуль, шість в дзеркалі шістдесят. Хоча шістдесят хвилин не існує в часі, в енергетичному сенсі, ця пара символізує завершення старого і початок нового циклу пробудження. двадцять шість в дзеркалі шістдесят два. Підтримка вищих сил на шляху служіння іншим або в реалізації душевного покликання. тридцять шість в дзеркалі шістдесят три. Інтуїція, творчість, глибокий зв'язок із духовними наставниками. шістдесят шість в дзеркалі шістдесят шість. Посилений резонанс любові, служіння, зцілення. Це дзеркало душі, яка прийшла допомагати іншим, не забуваючи про себе.
Число сім – енергетичний код глибокої мудрості, внутрішнього зору та божественного провидіння. Це число пронизує енергію пізнання, інтуїції та самопізнання. Воно веде тебе вглиб себе, у простір тиші, де народжується справжнє розуміння життя. Коли в твоєму полі часто з'являється сім, це знак, що Всесвіт запрошує тебе звернути увагу на своє духовне зростання, відчути голос душі, знайти відповіді не зовні, а всередині. Число сім – це код інтуїції та пророчого бачення, глибокого внутрішнього пошуку та усамітнення, сакрального знання і зв'язку з вищим, розширення свідомості через споглядання та медитацію. Це число належить тим, хто не боїться тиші, шукає істину і дивиться за межі матеріального світу. Воно підсилює духовні практики, відкриває внутрішнє бачення та підтримує в періоди трансформації. Послання від Всесвіту. Все, що ти шукаєш, уже є в тобі. Вчись слухати себе, пізнавай істину крізь тишу, і світ розкриє тобі свої таємниці. Дзеркальні числа сім. нуль сім в дзеркалі нуль сім. Час нових початків. Довіряй своїм здібностям. Всесвіт підтримує твої духовні кроки. сімнадцять в дзеркалі сімнадцять. Твої думки і дії гармонійно узгоджуються з духовним шляхом. Не зупиняйся. двадцять сім двадцять сім. Підказка про внутрішню мудрість, накопичену з попередніх втілень. Духовне пробудження. тридцять сім тридцять сім. Ти на правильному шляху. Пильнуй знаки. Твої вчителі поруч. сорок сім сорок сім. Пора зосередитися на внутрішньому голосі. Тобі відкриються глибокі істини. п'ятдесят сім п'ятдесят сім. Високий рівень інтуїції. шістдесят сім шістдесят сім. Рідкісне число, яке вказує на глибокі знання душі. Стародавня душа з місією. сімдесят сім сімдесят сім. Число духовного майстерства. Ти проходиш важливий урок або ініціацію.
вісімдесят сім вісімдесят сім вказує на зв'язок із кармічними подіями. Важливо завершити старі цикли. дев'яносто сім дев'яносто сім. Завершення етапу. Підготуйся до переходу на новий духовний рівень. Дзеркальні комбінації з числом сім часто є знаком того, що душа пробуджується і що настав час довіряти своїм інтуїтивним знанням. Число вісім. Енергетичний код сили, рівноваги і матеріального достатку. Число вісім – це потужна енергія циклів карми, влади та гармонії між духовним і матеріальним. Це не просто число, це символ нескінченності, який нагадує, що все, що ми даємо, повертається до нас. Його вібрації сильні, впевнені і структуровані. Це число закону Всесвіту, що посієш, те і пожнеш. Енергетичні якості числа вісім. Кармічний баланс. Число вісім глибоко пов'язане з кармою. Воно повертає нам уроки за минулі дії. Влада і вплив – це енергія керівників, стратегів, людей, що створюють систему і керують процесами. Матеріальне процвітання. Число вісім – код фінансового зростання, здатності створювати і примножувати ресурси. Коли ви бачите число вісім, це сигнал про безперервність енергії. Усе в житті циклічне. Духовний сенс числа вісім – навчитися керувати своєю енергією мудро, не дозволяти їй бути керованою его. Що означає, коли ви бачите вісім? Ви на порозі матеріального прориву або покликані працювати з фінансовими, структурними процесами. Всесвіт запитує, чи ти використовуєш свою силу відповідально. Це також нагадування, все, що ти створюєш, має наслідки, і добрі, і кармічні. Настав час навести внутрішню та зовнішню рівновагу. Дзеркальні числа з вібрацією вісім. нуль вісім нуль вісім. Внутрішня сила та гармонія з матеріальним світом. Всесвіт нагадує, ти маєш достатньо сили, щоб реалізувати свої ідеї.
Це сигнал, що настав час поєднати духовність із практичністю. Твої дії мають силу змінити реальність. вісімнадцять вісімнадцять. Кармічне очищення і винагорода. Час зосередитися на уроках минулого. Якщо ти діяв із чистим серцем, на тебе чекає винагорода. Якщо ні, доведеться прийняти наслідки. Але у всьому є розвиток. Це дзеркало твоїх вчинків. нуль вісім вісімдесят або вісімдесят нуль вісім. Безмежні можливості. Це енергетичний портал сили, в якому з'єднується нескінченність і початок. Життя готує тебе до потужного зрушення в кар'єрі, фінансах або лідерстві. Але все це прийде через твоє внутрішнє пробудження. вісімдесят вісім вісімдесят вісім. Сила нескінченної трансформації. Подвійна вібрація числа вісім – це потужна хвиля енергії творення, яка може як зруйнувати старе, так і побудувати нове. Це знак, що твоя душа пройшла багато циклів, і зараз настає момент великого оновлення. Число дев'ять. Енергетичний код і духовне значення. Ключові слова: завершення, мудрість, співчуття, духовне служіння, пробудження. Енергетичний код дев'ятки. Це вібрація завершення життєвого циклу, внутрішньої зрілості, глибокого розуміння життя. Це число несе у собі енергію старої душі, що вже пройшла багато втілень, і тепер готова ділитися набутими знаннями та служити людству. Що означає, коли ви часто бачите число дев'ять? Всесвіт підказує, щось у вашому житті добігає кінця. Це може бути внутрішня трансформація, завершення кармічного уроку або стосунків. Прийміть цей кінець з подякою. За ним іде новий початок. Духовне призначення числа дев'ять. Число дев'ять закликає вас вийти за межі особистих потреб і поглянути на своє втілення через призму служіння іншим.
Ви тут не випадково. У вас є місія, пов'язана з духовною допомогою, наставництвом, зціленням або творчістю. Це число запрошує вас відпустити старі образи, пробачити і навчитися співчуттю. Енергія дев'ять очищує душу, звільняючи її для більш високих вібрацій, любові, прийняття, внутрішнього миру. Послання від Всесвіту через число дев'ять. Відпусти те, що вичерпало себе. Настав час служити світлу і підняти інших. Дзеркальні комбінації з числом дев'ять. нуль дев'ять нуль дев'ять. Твоя мудрість зростає. Настав час духовного пробудження. дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Ти на порозі змін. Довіряй своєму внутрішньому голосу. двадцять дев'ять двадцять дев'ять. Твої ідеї мають силу. Всесвіт підтримує твою творчість. тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Навколо тебе відбуваються невидимі процеси зцілення. сорок дев'ять сорок дев'ять. Цикл завершується. Готуйся до нового етапу життя. п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять. Все йде до кульмінації. Прийми завершення як благословення. шістдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Духовне зростання об'єднується з любов'ю. Гармонія в серці. сімдесят дев'ять сімдесят дев'ять. Ти готовий ділитися мудрістю. Будь прикладом для інших. вісімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Кармічні задачі завершуються. Приймається твоя сила. дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Число абсолютного завершення. Ти переходиш на новий рівень душі. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!